Усім привіт! Мене звати Аліна, і вже завтра ми летимо до Мексики. Тому ось так ось, прям right now, я вам буду показувати, що я буду пакувати. Буду показувати тільки свої речі, тому що ми летимо з хлопцем. Його я показувати не буду, тому що, як мінімум, в нього дуже мало всього, і взагалі він ще не зібрався. Тому поїхали з моїх. Я сюди вже переложила десь частину такого, знаєте, не речі, і буду вам показувати. І так, перше, що я покажу, це будуть масочки для обличчя. Взагалі, звичайні, я не очікую від них неймовірного ефекту, навіть не знаю, якого ефекту, в принципі, можна очікувати від масок. Але в моментах, коли обличчя або згорає, або просто, не знаю, жарко і так далі, то вони просто можуть спасти, тому що це в нас іде алоє та, як це, що у нас там іде? Та центела. Тому просто я в цей раз взяла їх набагато більше. В минулий раз вони були просто іншої фірми. Це я заказала чисто на Шейні, якщо чесно, тому що я не бачу колосальної різниці саме ось таких звичайних масок. Далі йде, звісно, ось такий чохол для телефона. Минулого разу ми його не ми взагалі не думали про нього, і ми позичали у наших друзів. Ми його чомусь поламали, але в цей раз ми вирішили купити. І ось таким він виглядає. Ми його не перевіряли, звісно, але перевірили по щільноті. По ідеї повинно бути все супер. Далі йде фотик Instax. І, скоріш за все, я ще не визначилась, куди я хочу його брати, в рюкзак з собою або в чемодан. Але просто, в принципі, він вже переніс один переліт туди і назад. З фотиком все було добре, тому, в принципі, можна його взяти і в рюкзак. Далі в мене йде такий набор. Це було тут буквально 3 бутилочки саме з цього набору, тому що минулого разу я брала ще в таких малесеньких шампунь, кондиціонер і все таке. В цьому разі я шампунь візьму велику штучечку, тому що в мене залишилось його мало, і я не бачу сенсу переливати. Тому тут в мене умивалка, міцелярна водичка та для волосся спрей. Далі тут йде заколочка, такий крабік, іде пилочка для нігтів, пінцет, каплі для очей та сос-пудра. Так що ось такий наборчик, базовий, я б сказала. Далі в мене йде така Я не знаю, це не аптечка, але ця штучка, це в мене є сумка, ця штучка звідти. Вона не відсоєдиняється, але я зрозуміла, що мені так буде нормально в цій поїздці. Тобто тут в мене йде в цьому такому мішечку такі трішечки ліків, найбазовіших, ті, що можуть знадобитися. А далі ще йде такий Advil, типу Brufen. Мазь, вона проти алергії або проти якихось висипів рандомних, тобто така maybe спасаюча. Далі тут йде одна гігієнічка, вони в мене розкидані по сумках зазвичай, тому одна буде тут. Далі йдуть парфуми, це єдині парфуми, які я буду брати туди. Минулого разу я брала свій, ну, більший об'єм інших духів, але в цей раз я вирішила, що немає сенсу. Це в мене вишня, не Tom Ford, звичайно, але також добре. Це я купляла це в Sephora, це як travel size, якраз те, що мені потрібно, тому why not. Далі тут є жувальна гумка, таке дзеркальце дуже-дуже-дуже таке, знаєте, гламурне, я б сказала. І далі в мене йде буквально декілька пластирів, на всякий випадок, просто кинулася. Далі в мене йде тонік для обличчя ось такий. І, власне, косметичка. Така вона в мене м'якенька, дуже її люблю. І насправді тут, ну, я б сказала, досить базова, це або крем для обличчя, також від герпеса така штука, тому що він в мене може вискочити в будь-який момент, і якщо в мене не буде спеціальної мазі, то він в мене буде проходити дуже довго. Також ось такий бальзам кольоровий від Sisters Aroma. Купляла вже тут, в Калгарі. Це ще один крем, але він більш такий, я б сказала, потужніший, зволожуючий. Далі в мене ще є два пробника духів. Одні жіночі, інші чоловічі, але чомусь Денису воно не подобається. Далі взяла декілька кілечок таких з бісеру, що минулого року замовляла на Шейні. Мені, в принципі, окей, тому що в цей раз я не буду брати свої кільця. Також на Шейні замовляла такі сережки. Я б сказала, для контенту більше, тому що вони, ну, звичайно, біжутерія, мені вона не підходить для моїх вух. Мені дали один лайфхак, до речі, намазати прозрачним лаком для нігтів оцю штуку, типу ззаду, і воно не буде так контактувати з вашими вухами, але в мене немає цього лаку, і я не знаю, де б я його могла так швидко придбати, але, можливо, в Доларамі, але в мене вже немає часу туди йти. Ось, і по факту все. Я ще взяла тональник такий свій, у мене один, в принципі, від Purito. Можливо, колись мені, не знаю, ми кудись підемо, і я захочу нафарбуватися.
Далі я візьму ось такий лосьйон від Victoria's Secret. Просто тому, що щоб зволожувати шкіру. У мене був дуже топовий один лосьйон, але він скінчився і він не встигає прийти. Тому я буду брати ось це, тому що взагалі без зволоження буде складно моєму тілу, тому що, точніше моїй шкірі, тому що вона вже звикла, що її зволожують. Далі йде отака розчіска. Я думала брати мені більшу чи меншу з собою. Минулого разу я брала тільки цю. Іноді я пожаліла, іноді я думала, блін, чого я не взяла велику. Цей раз я ще подумаю, але маленьку точно буду брати, тому що це все рівно типу плюс. І далі в мене йде просто дуже багато SPF, але перед цим, до речі, я ще беру алоє. Це просто must have і на обличчя, і на тіло, але я сподіваюся, що ми його не будемо дуже часто використовувати, типу, що він нам не знадобиться. Перший SPF йде в спреї, це ще ми коли минулого разу їздили, але це було в цьому році, тому він ще є і він ще нормальний. Мені подобається цей тільки тому, що він в спреї, і це набагато швидше і зручніше, там вийшов з води і пшикнув, аніж сидиш і намаскаєшся. Але у нас є і чим намаскуватися. Тому це перші два, це ось такі корейські. А ми їх будемо використовувати виключно для тіла, тому що мені не подобається, як вони сидять на обличчі, воно скатується та залишає білі плями. Але це особистий мій досвід, я знаю дівчат, яким він подобається, тому це up to you. Далі йде ось такий, ми його купили буквально вчора. Ми довго шукали якийсь адекватний, тому що всі виглядали, ну, типу, дуже погано. І ми взяли ось такий, цю фірму я не знаю, але це було поміж тих фірм, де, типу, La Roche-Posay, Avene, от це всі ось ці, типу, медичні фірми. І ось це було скрізь них. І також ось такий останній, але у всіх цих, дивіться, у цих 50+, оцих 45+ від сонця. Тут також 50, а в цьому 25. Тому цей просто, я не знаю, ми напевно весь використаємо. Наступне це буде взуття. Його насправді небагато, це всього одна пара, але минулого разу я брала просто шльопки і все. Тобто я їхала в кедах і взяла з собою шльопки. Все. В цей раз я візьму з собою ті самі шльопки, вони в мене просто вже десь там. Але в цей раз я поїду в своїх таких, як їх чомусь називають, макасінах, тому що вони мега зручні і це саме те, що потрібно при перельотах. Тому я хочу показати вам свою третю пару, яку я буду брати, тому що це прикольно. Ця пара з магазину Medene, де я працювала до недавно, до вересня місяця. І я собі там придбала ці босоніжки, навіть чек лишився.
Просто хочете прикол, як взагалі я їх купила? В останній місяць моєї роботи там у нас був дуже великий розпродаж. І тому що магазин закривався, власне. І ми постійно виносили щось в зал, передивлялись коробки на складі або сумки і постійно щось доносили, щоб люди більше бачили, більше в них було вибору. І оці босоніжки я бачила ще взимку, і я їх бачила, і я коли побачила, що розмір 37, а це не мій розмір, це менший. І я поняла, думаю, блін, вони такі гарні, але, блін, маленькі будуть. І я їх так і не поміряла. Вони у нас одні, тобто цієї моделі на вітрині не було. Просто, я не знаю, вона, скоріш за все, була колись до цього, і залишилась одна пара, і не туди, і не сюди. Хоча в системі у нас було дуже багато розмірів, дуже їх багато, в принципі, у нас на складі тип було, але по факту була тільки одна пара. І тут, думаю, блін, виглядять норм, давай поміряю, це все-таки босоніжка може якось пройде. І тут я їх міряю і розумію, що це просто exactly мій розмір. Це просто конкретно моє. Я виходжу до колеги і кажу, ну що, як тобі? Вона каже, oh my god, it's so beautiful. Саме тому я така, все, я їх собі відклала і вже десь наприкінці я їх собі придбала. Просто подивіться. По-перше, я офігела з кольором. Це дуже прикольний і дуже такий літній колір. Він не яркий, не темний, просто, ну, те, що треба, як по мені. Прикольний дизайн, незвичайний. Ця штучка переворачується один раз на ножку, і отут воно закривається, і типу буде отакий один переворот. Це реально, ну, вловила, я вважаю. Ось так вони обидві виглядають. Реально це типу 37-й, але в мене 38-39. І цей розмір не дава взагалі, навіть п'яточка навіть не на краю, тобто вона тупо по розміру сіла. Далі я скинула сюди всі свої речі і зараз буду вам показувати. І так, перший йде це така сукня зелена, вона в мене вже, напевно, другий або третій рік. Вона дуже легка, звісно, вона комфортна. Далі йде така спідниця. Вона з шейну. До речі, та сукня вона не шейну, бо я її ще купляла в Україні. А сукня звичайна, але коротенька, коли одягаєш, тому що зазвичай носиться на талії. Далі йдуть ось такі шорти звичайні, джинсові, сині. <laughs> З високою посадкою, типу, звичайні. Далі йдуть велосипедки чорні. Ви, напевно, знаєте, який колір це, правда? Можна не озвучувати.
<laughs> Велосипедки візьму. Минулого разу вони були зручні в тому, коли ми поїхали кататися і на квадроциклах. Це взагалі топчик, це найулюбленіша моя частина минулої подорожі. Я дуже обожнюю як екстрим. І якщо мені сказати, ти поїдеш там, не знаю, на якусь екскурсію до якоїсь відомої піраміди, або ще десь, або просто кудись поїхати щось глянути і поїдеш покататися, я виберу покататися. Тому там це було зручно, тому що я максимально відчувала себе комфортно. Далі ще одні чорні звичайні шорти і ось такі сіренькі, вони також були з Шейну. Далі йдуть мої піжамні шорти. До речі, цій піжамі, дай Бог згадати скільки років. Я її купила, коли вступала на перший курс до Харкова. Тобто їй уже більше 5 років, їй вже 6 років, і вона виглядає тупо новою. Я її пру кожного тижня, <laughs> вона тупо як нова. Це просто я купляла в звичайному інстаграм-магазині. Навіть не пам'ятаю, звісно, якому, бо це було 6 років назад. Але, come on, якість, я в шоці. Далі ось такі білі шортики. Вони від Зари. Вони прикольні, сидять класно і зручно. Далі йде кофтинка. Не звичайна, а топова. <laughs> Тому що вона як топ і з длинними рукавчиками. Вона прикольна. Я її не носила ще в цьому році, я, напевно, чекала якогось підходящого моменту. І він настав. Далі йдуть купальники. So interesting, я вважаю. Перше, це буквально на цьому тижні я отримала новий, такий також, напевно, мечиться з моїми босоніжками, дуже класний. Я полюбляю купальники тільки ось такого плану. Якщо це, типу, у мене є в'язаний, але якщо це ось такого плану, я не знаю, як це сказати, то тільки подвійний, тому що тільки вони для мене зручні. Ось такий дуже кайфовий, далі на зав'язочках. І звичайне бікіні ботом. Далі, це вже всі в мене були, ось такий білий, насправді, блін, це тупо класика, яка зручна, виглядає класно, і ти можеш робити зверху все, що завгодно, міняти, перекручувати. Я минулого разу пробувала, блін, реально виходить круто, ти таким чином і загар змінюєш, що в тебе все тіло максимально загорає, і взагалі зручно. Але тут в мене не на зав'язочках, тут в мене просто на таких лініях. Далі в мене є здільний купальничок. Він мені також дуже подобається, трішки він великий, тобто довгий для мене. Він на більш довшу дівчину, але <laughs> якщо в руках, то він може виглядати не дуже, але виглядає він прикольно. Це також там перематується на талії і таким чином тримається.
І останній купальник, чорненький, такий в'язаний, я його купляла в Фаму ще в Хмельницькому. І він також прикольний. Why not? Люблю. Він добре тягнеться, він зручний, не давить. Ось ці на зав'язках. Я обожнюю саме такий формат, тому що ти можеш регулювати саме так, як тобі хочеться. І також ось такий мішочок. І будемо так хранити. І далі до цього, знову ж таки, в останній посилці на Shein мені прийшло ось таке парео. Дуже класно, таке довге, розлітаюче, зараз розумієте, де перед. Ось таке. Далі йде два пакетика просто спідньої білизни. І далі йдуть топики. Топіки у мене отакий один в'язаний. Він виглядає прикольно, але цей поролон трішки мене бісив. <laughs> Але виглядає прикольно, тому що в'язано і не спекотно взагалі. Далі звичайні мої маєчки, бежева. Ще одна бежева на подвійних лямочках, також дуже прикольно. Рожевенька така, на зав'язочках збоку. Ну, воно, блін. Я просто обожнюю рубчик. Ну, це взагалі топчик. Далі йде в мене бодік. Також бежевий і також в рубчик. Далі йде ще така сама, як бежева, але синя маєчка. І йде така чорна футболочка, коротенька, якраз на літо, в яке я їду. Так, далі в мене йде ось, о боже, <laughs> ось така сумка. Мені її подарили. Я думаю її взяти, тому що якщо ми поїдемо або в місто, або знову на якісь атракціони, то це, мені здається, найзручніший формат носка, щоб воно було на тобі, ти його бачив і так далі. Не так. Далі в мене ще дві сукні. Одна більш така нарядна. Ось така буде. Коли підемо в ресторанчик з приводу події, то можна одягти. І також ще один сарафанчик, але вже коротенький, такий цвіточний і літній. Далі йдуть кофтинок. З кофтинок в мене йде рубашка. Моя favorite pink, of course. Ось, я планую її використовувати або вечорами, або просто зав'язувати на поясі. Також йде така рожева кофтинка.
Також в рубчик. <laughs> Дуже вона мені подобається. І остання кофтинка йде в мене полосата. Також вона більш плотніша, я її беру на всякий випадок, тому що ми йдемо до океану, і, як я чую по-різному, там може бути холодніше. І взагалі, я коли приїхала минулого разу, я дуже довго мерзла. Хоча, ну, типу, вже з аеропорту вийшла, все було добре. Спочатку було жарко, а потім, коли приїхала, мені постійно було холодно. Я не знаю, чому це так пов'язано, тому що, блін, ми приїхали з мінус 30 в плюс 30, реально, бо на той час тоді тут вже було реально мінус 30, і дивно, але сподіваюся, такого разу тут вже не буде. І останнє, що я вам покажу, це мій рюкзак. Я його також купляла в своєму минулому магазині. І сюди я його ще не допакувала насправді, але я хочу вам його показати і розказати, що він дуже-дуже класний. Він виглядає стильно, в нього дуже класний такий шоколадний колір. Він зручний, так? Тут такі широкі лямочки. Він досить компактний і вмісткий, тобто в нього дуже багато, отут два відділення, тут одне, типу, як для карточки чи щось такого. Далі ось тут без змійки, один більший на змійці і один найбільший, тут, звісно, є ще один карманчик. Просто клас, тому що перед цим у мене був дуже маленький рюкзачок, він класний, милий, але він типу маленький. І саме в подорожі я вирішила, що він дуже класно підійде. В принципі, це було все. Тому побачимось вже в нових влогах з Мексики, тому що я планую їх знімати, це будуть мої перші влоги. Я поки що поняття не маю, що там <laughs> повинно бути, але це влоги, їх знімають від себе. Тому дуже вдячна вам за перегляд. Нагадаю, що переходьте в мій інстаграм, підписуйтесь на мене, тому що там я розповідаю про свою сферу діяльності та, в принципі, на YouTube ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь, це дуже допомагає просуватися. Тому щиро вдячна вам ще раз за перегляд і до нових зустрічей! Пока!